Усім привіт! Ви на каналі Корисно про різне, і сьогодні говоримо з вами корисно про ножиці з AliExpress. Маю ось такі дві посилки з двома різними ножицями і хочу разом з вами їх відкрити і подивитись, які вони за якістю і як вони гарно упаковані. Покликання на ці ножиці залишу в описі під відео. Розгортайте, дивіться. Отже, перша посилка – це маленькі ножиці у вигляді чаплі. Пакет ось такий із бульбашками і запаковано у плівку теж із бульбашками. В пакетик я замовляла сріблясті. Кінчик ось у такій пластиковій заглушці. Гвіздочок наче гарний, лезо теж наче гарно. Ось так максимально вони розкриваються, закриваються туго. Ось так виглядають з іншого боку. Відкриємо зараз другі ножиці і подивимося, які вони, і потім обоє ножиць перевіримо на тканині. Другі ножиці мають бути великі і такі, що роблять зигзагоподібний розріз. Вони теж ось в такому пакеті із бульбашками, але всередині, на жаль, і я вважаю, що це мінус. Продавець трошки не продумав, вони достатньо важкі і мають достатньо тут гоструваті краї, і так просто запаковувати їх в цей пакет на таку відстань, мені здається, це нераціонально. Але що ж, подивимося, які вони всередині. Так. Доволі важкі. Ось таке лезо. Робить зигзаг, якщо я не помиляюся по пам'яті, то, по-моєму, 4 мм сторона зигзагу. Теж доволі щільно закриваються.
Ні на перших ножицях, ні на других не бачу ні іржі, ні чогось такого негативного. Зовні дуже якісно виглядають ножиці. Пластик на ручках цих теж доволі якісний, такий приємний. Що ж, пробуватимемо, як вони ріжуть різну тканину. Власне, я брала ось ці маленькі ножиці для того, щоб різати ниточки і тоненьку тканинку. Завдяки тому, що у них такий гострий край, я сподіваюся, що буде зручно у таких важкодоступних якихось місцях підрізати, робити надсічки. І випробуємо ці ножиці на тонкій трикотажній тканині. Ідеально ріже, дуже м'яко. Дуже м'яко і до самого кінця ріже. Погляньмо, як ріже кінчик. Клас! Я цими ножицями дуже задоволена. Спробуємо на лляній тканинці. Це вже цупкіша. Так само дуже гарно. Дуже приємні у використанні ножиці. І ще, раз уже такий у нас тест-драйв, попробуємо на джинсовій тканині. З джинсовою тканиною трішечки важче, на кінчиках, ось ви бачите, але теж доволі, доволі якісно. Кінчиками не дуже зручно різати джинсову тканину, але самою площиною цією дуже гарно. Я ними дуже задоволена. Тепер випробуємо ось ці ножиці. Дуже цікаво, як вони ріжуть. Клас! До самого кінця. Погляньте, які зубчики. Ну, якщо справилося із джинсом, то з лляною тканиною, звісно, що справляється. Гляньте, до самого кінця, до самої верхушки ріжуть рівно, однаково і дуже м'яко. Ну, взагалі, як по маслу. В іншу сторону спробуємо. Клас. Що ж, моя оцінка цим ножицям тверда п'ятірка, я ними дуже задоволена, залишу схвальний відгук продавцеві і, можливо, ще на подарунок замовлятиму, особливо ці чапельки, дуже вони привабливо виглядають, як на мене, такий гарний сувенірчик. Усім гарних, вдалих покупок на AliExpress. Дивіться наступні відео, попереду ще багато корисного про різне. Підписуйтесь на канал, ставте цьому відео лайк, поширюйте його в соцмережах. До зустрічі!